Засвіти в серцях наших, людинолюбче, Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знак з неба. А Він у відповідь сказав їм: Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: Глядіть, бережіться закваски фарисейської й садукейської.